Киці, мені дуже соромно. Я з'явилася тут через півроку, як випустила перший випуск подкаста, коли протрубила усюди, що я буду знімати подкаст, і пропала на півроку. Але гірше, ніж почати щось робити і закінчити на просто першому етапі, є не почати взагалі. Всім привіт! Мене звуть Ксюша, ви на каналі XO Baby Smith, і я рада бачити вас на своєму другому випуску подкасту. Погнали! Сьогодні зранку я прокинулася з думкою, що мене чекає щось таке особливе. Типу, як знаєте, коли в школі ти йдеш на 1 вересня, тобі купили нову форму. Там мама заплела тобі оцих 8 чи 10 косичок на ніч, таких міленьких, ти прокидаєшся, розплітаєш ті косички. Вони в тебе виглядають як барашка. Може, мама тобі дасть подухатися своїми духами, може, тебе щось трошечки навіть підфарбує. Ти витягуєш оцю таку сумку через плече, а не рюкзак, як в попередні роки. Рюкзак, то іу, це просто не то, а сумка – це воно. Ти береш цю, типу, жіночу сумку, якщо ще в тебе невеличкі каблуки, та ти що? Я налаштовувала цей весь домашній сетап вчора години 3 і сьогодні 1,5 години. Сказати, що я заморочилася, це нічого не сказати. Коротше, причина, чого я перестала знімати подкаст минулий раз, це того, що я орендувала мікрофони, я орендувала стійку для камери, бо в мене була професійна камера, яку я взяла у Алінки, своєї подружки. І я просто, ну, типу, чесно, я записала 3 випуски, які деякі не виклала, того, що в мене не було жорсткого диска, постійно купа ерорів на комп'ютері, а мене це просто дуже сильно вибішує, коли я це все бачу. Коротше, інший момент — це те, що мою компанію викупив Tinder. Як crazy це не звучить, ми працюємо в такому нішевому стартапі, і ми дуже успішні в своїй ніші, нас викупили і трошечки змінилися, сильно змінилися мої повноваження. Я була частиною бренд-команди, я є частиною бренд-команди, але я була більше відповідальна за інфлюенс-маркетинг. То тепер мої повноваження трохи змістилися, я відповідальна за там івенти, IRL, різні партнерства і так далі. І, коротше, це все багато, ну, типу, нашаровувалося одне на інше, зміни на роботі, більш набагато відповідальності, більш набагато комунікації, відрядження. Потрібно, в мене були паралельно інші проекти, якими потрібно було займатися, інші, типу, side hustle и. І через це все я зрозуміла, що в мене просто немає ресурсу. Але зараз все нормалізувалося. Я зробила повністю домашній сетап. Тобто тепер я взагалі не залежу від якихось там сторонніх ренталів, від Алінкиної камери. Хоча я люблю Алінку, дякую, що давала мені камеру. Я впевнена, що на камері буде краще зображення, картинка, ніж тут. Але в цей раз я вирішила, та ну come on, навіщо записувати в темній кімнаті, якщо в мене є світла кімната? Я купила там собі додаткове світло, я купила собі отакого от красавчика мікрофончика. Ну, типу, класно чувачок виглядає трошечки більш професійніше, ніж було. Але да, це я через півроку. А в цей раз план у мене такий, що я хочу постити 2 відео на тиждень.
Вони будуть короткі і лайфхак. Я зараз працюю, я зараз записую через спеціальну тулзу, я можу бачити себе, як я виглядаю. Мені допомагає змонтувати відео, вона одразу накладає кепшени, вона допомагає змонтувати короткі відео. Дімончик, красавчик мій. Коти як діти, це просто неможливо витерпіти. До речі, я людина, яка постійно ставить resolutions собі. А в мене кожен рік, починаючи з 23-го року, 3 роки, коли я ставила собі resolutions, це, типу, як цілі на рік в різних сферах, там, типу, умовно кажучи, бути в вазі 50 кілограмів. Тобто якісь цілі, які дають тобі вектор, до чого ти рухаєшся. І в цьому році в мене цілей в такій якійсь публічній проявленості не було взагалі, але в попередні роки вони були. І я відчуваю, що в цьому році дійсно мені не вистачало ось цього просто поспілкуватися, просто виставити щось в соцмережі. Я дуже залежна від цього, мені це подобається, от мені це фізично подобається. Я не вважаю, що це якась там, типу, прагнення до там якогось, я не знаю, навіть не публічності, це не про це. Це про можливість виговоритися. Я зараз не ходжу в терапію, і для мене, чесно кажучи, поговорити з кимось, це важливо. Мені навіть подружка Оля моя подарувала блокнот, щоб я робила journaling, типу, записувала щодня свої думки, через які я тривожуся, або які там, типу, ну, постійно повторюються і не дають мені якось нормально реагувати на ситуації. І я так це і не почала робити. Чесно, в мене немає часу, а другий момент — це той, що навіть коли в мене є час, якось писати, я в дитинстві вела щоденники, але зараз писати це якось не прям, ну, мій формат проявлення. Мені хочеться говорити, мені треба реально виговорюватися. І це по факту і є, що люди розказують в подкасті. Тому не так. Класна інвестиція 2000 гривень. <laughs> Ну це жесть. Я купила Стенлі, я була в Штатах 3 тижні тому. І, звісно, що я хотіла собі Стенлі. Конечно. Минулий раз, коли я була в Нью-Йорку, я не купила собі Стенлі, бо я думала, як я його довезу. В цей раз я така, ні, на горбу, але довезу. Я купила цей Стенлі, і виявляється, він протікає. І я пишу Маруські, своїй подружці, в неї теж є Стенлі. Я говорю, в тебе протікає? Вона каже, да. Вони тебе протікають всі, і треба на Аліку замовляти якісь там, типу, як такі прокладки резинові, щоб вони не протікали. Ну, це не має сенсу, ти платиш... Скільки я заплатила? Ну, в районі 50 баксів за Stanley Cup, і ти навіть не отримуєш чашку, яка герметична. Окей, ти не можеш туди наливати гарячу воду, але ти навіть не отримуєш герметичну чашку, це просто не має сенсу. Але знаєте, що має сенс? Випендрюватися по вулиці з цією чашечкою. Мені дуже подобається естетика Pilates Girl. Мені подобаються ці всі вайби, ала йога, Oura Ring, там, я не знаю, якісь там walking pad, це, типу, доріжка, по якій ти ходиш і працюєш, і високий стіл. Ну, типу, це все прям моє. І я розумію, що це мейнстрім, я розумію, що я виглядаю як basic bitch. I don't care. Мені просто подобається.
Погнали говорити про тему нашого випуску. Сьогодні ми будемо з вами обговорювати статтю, яка вийшла в British Vogue. І стаття звучить так: Is it embarrassing to have a boyfriend? Журналістка опитала своїх одружених і в стосунках знайомих, про те і інфлюенсерів, тобто великий пул людей, чому вони не вставляють свого партнера в соцмережі, хлопця. Ми ж розуміємо, що стереотипно жінка не могла мати такі самі права, як чоловік, вона не могла отримати доступ там до навчання, навіть до, я не знаю, навіть паспорти видавала, умовно кажучи, чоловікам, а жінкам ні. Жінка мала бути приєднана до чоловіка, взяти його прізвище, щоб зрозуміти, чия вона. Спочатку по батькові, потім береш прізвище чоловіка, бо ти вже чоловіка, і ти нібито сама не своя. І зараз нарешті ми заходимо в еру, коли ти можеш бути сама своя. Ти це тільки те, що ти про себе заявляєш, це твої там досягнення, твої інтереси, твої проявлення і так далі. І не хочеться себе асоціювати з чоловіком, яким поруч, не того, що ти його не любиш, не того, що він там не якийсь там достойний тебе чи щось таке, а того, що просто ти хочеш, щоб ось цей світ був лише твій, лише про тебе. А деякі жінки кажуть, що, типу, я просто не хочу, щоб люди знали, що я зайнята, того що бути зайнятою — це нібито не настільки круто, як бути вільною. І це дуже цікава думка. Якщо з першими двома думками все зрозуміло, ну, типу, ти не знаєш, що ти там, чи розійдешся з ним, чи ні, не хочеш потім пояснювати людям, ти не хочеш бути чиєюсь, ти хочеш бути сама своєю вільною, самодостатньою. Я це теж прекрасно розумію. Але третя причина, що недостатньо круто, що, типу, бути з чоловіком чи з хлопцем, це не так круто, як бути самостійною. Отут хочеться поговорити. У мене багато думок з цього приводу, і, якщо чесно, в якійсь мірі я розумію, звідки йде цей меседж, звідки йде ця думка, що ти будеш вважатися більше крутою, якщо ти вся така самостійна, не залежиш від чоловіка, і в тебе перед тобою весь світ можливостей. Давайте поговорю про себе. Я була сама рівно, <laughs> я не знаю, ну максимум 4 місяці один раз з початку того, як я вступила в свої перші стосунки в 17 років. Тобто за весь цей час з 17 років, 11 років, мені 28, знаю, ви б не сказали. Весь цей час я була сама лише місяці на 4. Для мене бути самою завжди асоціювалося з боротьбою на виживання, можна так сказати. Тому що коли ми з Сані почали спілкуватися, я працювала на двох роботах. Я працювала full-time журналісткою на телебаченні, і я працювала викладачем англійської мови для дітей, і там кілька дорослих у мене було. І я навчалася на денній формі в Могилянці. Тобто в мене було по факту 3 роботи, тому що це, ну, 3 різних сорса, на яких ти витрачаєш дуже багато часу.
Я працювала і навчалася нон-стоп, цілодобово. Я прокидалася в там 7-8 ранку, ну, в 7 ранку, скоріше, і я закінчувала роботу десь в 11 вечора. Це був просто такий, от нам навіть не було особливо часу, коли бачитися, того що я постійно була зайнята. І для мене це був час, коли я просто рахувала кожну, типу, монеточку, коли я була постійно зайобана, втомлена, мені було важко, я не могла взагалі роздуплитися, що відбувається. Я жила в поганій квартирі за містом, з подругою, ми спали в одному ліжку, це був жах. Ну, типу, насправді це не було так погано, це було весело і прикольно, і ми класно тусили, і там були свої приємні моменти, але це був, типу, боротьба за виживання. А зараз мої подруги, які не в стосунках, вони живуть класне життя, вони можуть собі повністю покрити весь свій побут, в них класні квартири, в них машини, вони там мають в своїх там квартирах все, що їм потрібно, там вінілові програвачі, які їм подобаються, я не знаю, там, ну, тобто все, про що ти можеш подумати, що тобі треба для побуту, ти це все можеш собі покрити. Відпочинки, там, я не знаю, 3-4 рази на рік. У всіх класне коло спілкування, вони можуть собі тусовки, бари, класні ресторани. Люди можуть собі дозволити рівень життя, при якому ти не виживаєш, а живеш комфортно, класно і насолоджуєшся життям. Ми будемо говорити тільки про цей вайб бути вільною в дорослому віці, тому що бути вільною в студентстві ти дурна, мала, ти бігаєш за тими хлопцями, які там тобі роблять щось там погане, ти не можеш зрозуміти, чого ти достойна, і це все виглядає просто жалюгідно. Ну, принаймні, да? Так було у декого з нас. Зараз, типу, в дорослому віці бути самостійною, жити окремо — це вайб дорослості, вайб того, що ти не погоджуєшся на менше, а ти шукаєш тільки те, що підходить твоїм стандартам, вайб того, що ти вирішуєш, яким буде твоє життя, вайб того, що ти не залежиш ні від кого, вайб того, що ти все змогла досягнути сама. Це просто має, ну, так багато ось цих шарів, які показують, що ти насправді класна і крута. Бути не в стосунках — це нібито мати можливість пережити ось це все знову, тобто бути нібито більш відкритою до світу. Ти не знаєш, куди заведе тебе цей вечір. Ти не знаєш, з ким ти познайомишся, ти не знаєш, і не тільки в плані романтичних стосунків, взагалі ні. Зазвичай просто коли ти з партнером, ти там, умовно кажучи, 10-11 вечора, ти йдеш додому, тому що в тебе чекає вдома партнер. Ти можеш тусити, я можу тусити, але ну, зазвичай просто ти йдеш додому, бо тебе чекає людина. В моїй голові, типу, ти не можеш жити з цим, типу, вайбом, кутіть, там, не брати трубку і ще щось. Ти маєш, типу, відповідальність перед людиною.
А от коли ти вільна, в тебе немає цієї відповідальності. І не в плані там, типу, познайомитися з якимись там типами чи щось таке, а в плані просто бути відкрита до світу, бути adventurous, бути, не знати, куди там тебе приведе, знаєте, цей день, з ким ти познайомишся, який досвід ти переживеш. Ось ця можливість до нового, вона нібито робить тебе цікавіше, бо в тебе точно будуть багато цікавих історій, в тебе точно буде якийсь досвід з багатьма різними людьми, якого в тебе зазвичай немає, коли ти в стосунках. Розумію людей, які кажуть, що, типу, бути вільних бути... Цікава думка. Які кажуть, що бути вільною від стосунків — це дає тобі ось цей шарм крутості і шарм того, що ти особлива. Ще окрема каста людей, я не можу з ними спілкуватися. Це люди, які просто... Ну, я спілкуюся з ними просто для того, щоб зібрати пліточки, а потім віднести їх до моїх бесті і обсмоктатися. Це каста людей, які я за мужчиной. Ну вот скажи мне, вот как ты будешь без своего мужчины? Вот он уехал жить в Харьков. Ну вот как ты будешь без него жить? Я не понимаю. У нього служба. В смысле, как я буду без него жить? У нього служба. Він пішов добровольцем служити. Якщо ти самодостатня людина, якщо в тебе є своє життя поза твоїм чоловіком, то ти би смогла. Є така думка, що ти би смогла. Того, що, ну, навпаки, типу, я вважаю, що лише людина, яка може бути в мирі, в гармонії, в комфорті сама з собою, лише в такому випадку вона зможе бути в мирі, в гармонії, в комфорті з іншою людиною. І як ти, ну, типу, як ти вибудуєш ось цей свій внутрішній світ і своє, я не знаю, свої якісь там, як пілери в житті, від цього буде залежати, наскільки цікаво ти будеш іншим людям. Не тільки твоєму чоловіку, господі, кому треба, ну, типу, це не фокус твоєї уваги має бути, а просто іншим людям, наскільки іншим людям буде цікаво з тобою спілкуватися. Про що ти, які в тебе інтереси, як ти аналізуєш ситуації, які відбуваються в твоєму житті, на чому ти робиш акценти, які в тебе aspirations, які в тебе цілі, які в тебе мрії. Це все, ну, типу, це все робить тебе тобою, а не тільки твій чоловік, який поруч, який приймає тебе будь-якою, який буде пробачати всі твої недоліки, просто того, що він тебе любить, того, що так склалося, що він тебе любить. Це настільки безпечний шлях прив'язати, ну, і безпечний, і небезпечний в якомусь форматі. Безпечний того, що ти, ну, типу, особливо не чухаєшся, не піднімаєш жопу з дивану, не намагаєшся стати кимось, а просто прив'язана до чоловіка як його додаток. Мій чоловік купив будинок. Клас. Який твій вклад в це? Мій чоловік робить ремонт. Клас. Мій чоловік купив мені клас, клас. Ну, типу, частинка мене — клас, заздрю, це круто, молодець. Молодець ти чоловік, клас. Ти молодець, що отримала такого чоловіка. А велика частина мене каже, ну, що ти будеш робити, коли твій чоловік тебе кине? Що ти будеш робити, коли твій чоловік скаже, тобі в 45 років: "Слухай, красавица, а я тут так класно заробляю, я весь цей час будував свою кар'єру, я весь цей час ставав кимось, я купив нам цей крутий будинок, я купив тобі машину, я купив нам все, залишай свій будинок і машину і пиздуй. Ну, типу, ти мені не потрібна, я хочу шукати когось іншого, хто дасть мені якісь нові емоції". Що ти скажеш тоді? Ти маєш бути, це база, типу, ти маєш бути кимось поза чоловіком, і ось ці люди, які прив'язують себе до свого чоловіка, виставляють його в соцмережі, постійно там, от це, ну, типа, ні, ось це те, з чим ти не хочеш себе асоціюватися. І через те, що ти не хочеш асоціювати себе ось цим, ти йдеш нібито в іншу таку протилежну течію, типу, взагалі, абстрагування від свого чоловіка, так? Тобто, типу, абстрагування від свого хлопця, абстрагування від того, тобто, якогось соціального проявлення вас вдвох разом, того, що ти просто не хочеш, щоб люди, які там або не досить тебе знають, або там раніше тебе знали, не думали, що ти про «это мой мужчина, і я за ним». Знаєте, як Софія Стужук виписати 200 пунктів моєго мужчини і в кожному відео он покриває всі мої пункти. Є ще інший вайб, є вайб, коли, наприклад, тобі роблять пропозицію, ти виставляєш там 5-6 каруселей, а то і більше, карусели з професійною зйомкою з цієї пропозиції. І ти такий: фотки класні, питань немає, але щоби що? 5-6 каруселей ти виділив на хлопця, на, знаєш, типу, на, ну, не хочеться, от українська мова хлопця звучить не так, а англійська, типу, to a boy, ну, типу, ти виділила стільки свого ресурсу для того, щоб зафічерити тіпа, який нарешті вирішив зробити тобі пропозицію снізошов. Ну, це, типу, не знаю, це настільки дає оцю енергію boyfriend's girl, яку я ненавиджу. Ця енергія, мій хлопець, а мій хлопець. Коли ти зустрічаєшся з дівчиною, і вона починає півгодини розказувати про свого хлопця, бо в неї апдейтів про хлопця більше, бо в хлопця в житті відбувається більше, ніж у неї в житті. І оце те, що, типу, те, що дає ось цю енергію boyfriend's girl, якої я намагаюся уникати. Коротше, ось такі от думки. А в мене не був спланований цей випуск, чесно. Я не продумувала, що я скажу. Мені важливо було, щоб це все вийшло технічно, це суперпробний випуск.
А ви скажіть, чи вам сподобалося це відео чи ні, чи продовжувати мені в такому форматі, і які теми вас цікавлять для наступних випусків. А ми можемо розбирати, до речі, ваші конкретні ситуації життя, якщо комусь хочеться, будь ласка, я можу підключати вас як гостя до цього подкасту.
І та, я знаю, я намагаюся просто закрити всі типу гепи, які я мала в форматі створення контенту. Один з гепів — це ASMR, який чогось мені дуже сильно подобається. А особливо зараз, коли в мене є типу, професійний мікрофон, я думаю, що це прям прикольна штука, яку можна потестити. Ось. Я була така щаслива це записувати. Ви просто собі не можете уявити. У мене сів голос, це психосоматично.
Поставте мені коментар. Я знаю, це занадто багато просити зараз, але, знаєте, як раніше казали, підтягнеш, коли піднімешся. Зараз мене ніхто не знає, зараз мої випуски ніхто не дивиться. Але через рік, можливо, в мене будуть брендові інтеграції, можливо, бренди одягу будуть мені надсилати якийсь одяг, і, можливо, якщо ти моя подружка, яка постійно залишала коментар, я буду підкидувати тобі класний одяг. <laughs> Але взагалі, ну, насправді так працює карма. Ти підтримав когось в чомусь, а потім ця людина підтримала тебе в чомусь. Я знаю, що цей випуск подивиться багато. У мене попередній випуск, який я не піарила, подивилося 200 людей. Я знаю, що ці всі 200 людей мене знають. Це не рандомні люди. Того поставте лайк, будьте людиною. Я все рівно не перестану знімати ці подкасти. Я буду продовжувати. І рано чи пізно ми дійдемо туди, куди ми хочемо дійти. Але щось в мене вийшло таке трошки bitchy outro, ні? Давайте ще раз, друзі, я дуже рада, що ви досиділи до цього моменту. Ми побачимося дуже скоро. Наступний випуск вийде буквально через кілька днів, значить, дні лончу я ще фіналізую, але я думаю, що дні лончу будуть вівторок, п'ятниця. От, того, що це дні, коли в мене немає дзвінків після 6 вечора, я думаю, це класний такий, типу, класний знак. Всім класного дня!